Про громадянство топ-корупціонера, організатора розкрадання державних коштів з Енергоатому Міндіча. В указі президента від тринадцятого листопада він зазначений громадянином Ізраїлю. Зазначено його і транслітерація його прізвища різних і так далі, але не вистачає в указі президента від тринадцятого листопада, а значить, має бути зроблено негайно додаток про нього, як про громадянина України, таким, яким він точно був до тринадцятого листопада цього року. Тобто ідентифікаційний код, його прізвище і так далі, для того, щоб в Україні та за межами України все, що було оформлено від офшорів до товок на громадянина України Міндіча, теж потрапляли під санкції, потрапили під санкції, під конфіскацію. Далі, неприємна новина і для топ-корупціонерів, в тому числі з громадянством Ізраїлю. Будь-які оборудки, корупційні розкрадання державних коштів на території України під кримінальну відповідальність підпадають і громадяни України, і не громадяни України, фізичні особи, не резиденти. Тобто це жодним чином не звільнить і не звільняє Міндіча від кримінальної відповідальності в Україні. Третє. Закон про множинне громадянство, який ухвалила монобільшість, набуває чинності тільки шістнадцятого січня наступного року. Тому чинний закон про громадянство має діяти і застосовуватися. Але найголовніше – це все ж таки розшук та конфіскація активів топ-корупціонерів. І на останок, як кажуть, вишенька на торті. В разі, а вони відмивали кошти, кошти і в США, і з залученням резидентів США, в тому числі і громадяни Ізраїлю, підпадають під кримінальну відповідальність в Сполучених Штатах Америки. А Ізраїль Сполученим Штатам Америки видасть будь-якого топ-корупціонера.